Так, відділ кадрової роботи Подольська Надія Васильівна, начальник відділу освіти Крупун Ірина Васильівна, керуюча справами Сантарська Олена Георгіївна. Так, у нас ще хто тут заступником, заступник директора комунального підприємства Центральна районна лікарня Філіманчук Людмила Леонідівна. Так, порядок денний у нас буде сьогодні невеличкий, вісім питань. Значить, перше питання Підгаєцька Наталія Миколаївна про внесення змін до бюджету Ушомирської сільської ради на дві тисячі двадцять шостий рік.
В зв'язку з тим, що на початку, в кінці року, коли вже у нас був прийнятий бюджет, і на початку року нам надійшло п'ять субвенцій, ми повинні внести їх в бюджет і внести зміни до бюджету. Перша субвенція – це освітня субвенція на заробітну плату працівникам закладів середньої загальної освіти в сумі сорок два мільйони сто тридцять тисяч вісімсот гривень і розподілити їх на оплату праці і нарахування на заробітну плату. Друга субвенція – це деякі питання використання коштів, передбачених у державному бюджеті на підвищення престижності праці у сфері освіти в частині здійснення доплат педагогічним працівникам. Це доплата дві тисячі шістсот до кінця року. Їх дає ці кошти держава в сумі чотири мільйони двісті чотирнадцять тисяч шістсот гривень. Також оплата праці і нарахування на заробітну плату йде. Ці кошти нам тільки поки дали до червня місяця розподіл. Третя субвенція – це розподіл освітньої субвенції з державного місцевим бюджетом на забезпечення харчування учнів закладів загальної середньої освіти. Ця субвенція прийшла на п'ять місяців, це перші, четверті класи, і цього року вже дітки, яких є посвідчення Ч С, входять в цю субвенцію. Загальна сума один мільйон чотириста сімдесят шість тисяч чотириста гривень. Кошти підуть на оплату продуктів харчування. Також було надіслано лист департаменту фінансів, в них зараз розробляється розпорядження про внесення змін до обласного бюджету, але вони просять, якщо в нас є сесії, вже врахувати міжбюджетний трансфер з обласного до місцевого бюджету. А саме перше – це субвенція на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб. Це фахівець із супроводу ветеранів. У нас їх таких два. Загальна сума до кінця року становить вісімсот тисяч шістсот тридцять три гривні. Оплата праці, нарахування на заробітну плату. І також у нас іде з області субвенція на заробітну плату працівникам інклюзивного ресурсного центру в сумі один мільйон триста тридцять тисяч п'ятсот гривень. Також зарплата розрахована по, по серпень місяць включно. Просимо внести зміни до бюджету і зробити перерозподіл бюджетних коштів.
Питання є? Питань нема. Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Так, наступне питання. Значить, питання це, значить, буде про внесення змін до програми соціальної підтримки окремих категорій громадян. Доповідає Лозенко Олександра.
Ми в нашу програму вносимо зміни, програму соціальної підтримки окремих категорій громадян Ушомирської сільської ради двадцять четвертий двадцять шостий роки. Ми хочемо змінити для, саме для тих наших військових, які померли, але не пов'язана смерть з захистом батьківщини. Що це значить? Вони проходили військову службу, але ну, так сталося, що вони там, можливо, якийсь серцевий напад там стався. І, тобто це не було на полі бою при виконанні таких дій, там, де на нулі, наприклад. Так? Як буде називатися саме цей пункт, який ми хочемо доповнити? Надання одноразової грошової матеріальної допомоги на виготовлення та встановлення пам'ятних знаків, надгробних пам'ятників на могилах померлих військових, які проходили військову службу під час воєнного стану та померли з причин, не пов'язаних з участю в бойових діях, та не мають встановлено причинно-наслідкового зв'язку з виконанням обов'язків військової служби. Грошова допомога буде називатися батьку, матері, дружині, дітям таких загиблих, померлих військовослужбовців. Для отримання допомоги, смерть яких настала під час проходження військової служби, але не має встановлено причинно-наслідкового зв'язку. І це буде стосуватися військових, які підписали контракт або були мобілізовані з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Сума сорок тисяч гривень одноразово за весь період програми. Такі зміни.
Скажи, а скільки взагалі таких людей хоч приблизно у нас, ну, загиблих, що не пов'язано по нашій громаді?
Е, конкретної кількості немає, але їх дуже небагато. Це, можливо, одиниці.
Небагато.
Ну, два точно ми знаємо, що у нас вже було таких випадків.
По Львівщині і по Ковбашчині Лойко
І оце у нас був Кубас, да.
А це Сергій Пальцев, він пов'язаний чи не пов'язаний?
не пов'язано.
Але ми йому давали.
Але йому на пам'ятник давали, так?
Давали.
Да. Але е, у нас питання постає в тому, що ми знаємо, що ці хлопці були і в АТО, і з першого дня, і вони, е, вони були на нулі, але там є ситуації, які ну, не пов'язані з бойовими діями. Але він з перших днів був військовим і,
Ну, тобто перелік їх є, цих людей, встановлений, так?
да, і його привезли на щиті, його поховали, так як військових наших героїв ховають. Але немає статусу спеціального, тому що не пов'язують з захистом батьківщини. Але їх треба вшанувати і
Що голосуємо? Хто за?
Одноголосно. Наступне питання про надання одноразової матеріальної допомоги. Василенко Олександр доповідає.
На підставі протоколу комісії від дев'ятнадцятого нуль першого двадцять шостого року, протокол номер один, було прийнято документи, розглянуто та затверджено комісії наступних військовослужбовців, які мають право отримати п'ятнадцять тисяч гривень, які служать більше трьох місяців і зараз перебувають на військовій службі. А саме це Пустовий Микола та Голяка Олексій, село Білка. І також до нас звернувся Романенко Сергій, село Сахарка. Він служить у нас з перших днів і отримав поранення, пов'язане з військовою службою. Надав нам всі відповідні квитанції про його лікування, операції. І сума у нас зараз п'ятдесят одна тисяча п'ятсот десять гривень, ми можемо відшкодувати п'ятдесят відсотків. Сума була сто три тисячі. Ми відшкодовуємо п'ятдесят відсотків. Тому прошу затвердити трьох військовослужбовців.
Голосуємо? За. Так, наступне питання. Подольська Надія Васильівна. Значить, про затвердження програми підтримки Коростенського районного відділу номер один філії Державної установи Центральної пробації в Житомирській області на двадцять шостий двадцять сьомий роки.
Ну, ця програма розроблена для передачі субвенції із місцевого бюджету, державного бюджету, відділу номер один філії державної установи Центр пробації. Це передача субвенції з місцевого бюджету державного для виконання програми соціально-економічного розвитку на придбання канцелярського приладдя, офісних меблів, оплата послуг, ну і інше. Це вважається, ну, фінансова підтримка відділу номер один Центру пробації. На двадцять шостий двадцять сьомий рік, за двадцять шостий рік п'ять тисяч фінансується і двадцять сьомий рік теж п'ять тисяч. Загальна сума цієї програми десять тисяч.
Голосуємо. Хто за? Підтримано. Наступне питання також Подольська Надія Васильівна.
Так, ну,
Це про внесення змін до структури штатної чисельності бібліотек.
ну, враховуючи те, що у нас є такі два великі будинки культури, в яких немає в штаті прибиральників службових приміщень. Тому є необхідність ввести у ці будинки культури півтори штатних одиниці. Це у нуль п'ять це нуль п'ять ставки прибиральника службових приміщень будинку культури село Новина і одна ставка прибиральника службових приміщень будинку культури села Білка. І у нас тоді буде по культурі штатна чисельність тридцять п'ять сімдесят п'ять. Ввести цю штатну одиницю з другого лютого двадцять шостого року.
Питання є? Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Значить, є, значить, у нас Крупина Ірина Васильівна про встановлення доплати за роботу в несприятливих умовах праці педагогічним працівникам закладів освіти.
Відповідно до постанови Кабінету міністрів України від восьмого одинадцятого двадцять четвертого року номер дванадцять вісімдесят сім передбачена доплата педагогічним працівникам за роботу в несприятливих умовах праці. Якщо говорити про педагогічних працівників закладів загальної середньої освіти, вони цю доплату отримують з освітньої субвенції. Для закладів шкільної освіти субвенція з держави не передбачена, тому постановою говориться про те, що це рішення приймається на місцевому рівні. В минулому році ми приймали подібне рішення. Спочатку була доплата тисяча триста, потім з першого вересня дві тисячі шістсот, і зараз, згідно чинного законодавства, дві тисячі шістсот має бути до кінця календарного року, якщо таке рішення приймається. Тому встановити педагогічним працівникам закладів дошкільної освіти Ушомирської сільської ради щомісячну доплату за роботу в несприятливих умовах праці з першого січня двадцять шостого року та до кінця календарного року, в якому припинено або скасовано воєнний стан у розмірі дві тисячі шістсот гривень. Так, встановити, що зазначена у пункті один доплата здійснюється на умовах та в порядку, визначеному постановою Кабінету міністрів України дванадцять вісімдесят шість. Фінансування відділ освіти здійснює і контроль за виконанням покласти на постійну комісію.
Голосуємо. Хто за? Одноголосно. Так, значить, так, значить, програма про внесення змін до програми «Турбота, соціальний захист та соціальне забезпечення населення» на двадцять третій двадцять сьомий роки, Сантарська Олена Георгіївна.
Наша програма «Турбота» була затверджена у березні дві тисячі двадцять третього року. Вона діє протягом тривалого вже часу. По програмі «Турбота» одноразова грошова допомога, виплата громадянам похилого віку до ювілейних дат дев'яносто, дев'яносто п'ять, сто, сто п'ять, сто п'ятиріччя у розмірі тисячі гривень. Те ж саме стосувалося ліквідаторів наслідків аварії на ЧАЕС, дітям-інвалідам. На сьогоднішній день ці суми досить низькі і, враховуючи, вони вже діють понад, понад три роки, і вони, вони і тоді були низькі, і зараз низькі.
Вони ще й тоді були низькі.
Таких людей не, не так багато вже. Через це пропонується підняти ці рівень цих одноразових допомог до рівня дві тисячі гривень. Що стосується і ювілярів, і що стосується ліквідаторів наслідків ЧАЕС.
Прошу підтримати ці зміни до програми.
Питання є когось? Голосуємо тоді. Хто за? Одноголосно. Так, робота у нас є, значить, у нас осталось, залишилося останнє питання. Фільманчук Людмила Леонідівна доповідає про створення окремого структурного підрозділу «Інсультний блок» комунального некомерційного підприємства Коростенська центральна районна лікарня.
тридцять першого грудня двадцять п'ятого року Кабінетом міністрів прийнято постанову тринадцять нуль вісім про порядок реалізації програми державних гарантій медичного обслуговування населення у двадцять шостому році, якою визначено нові підходи до надання медичної допомоги, зокрема пацієнтів із гострим порушенням мозкового кровообігу. Даною постановою передбачено обов'язкове створення на базі багатопрофільних лікарень окремий структурний підрозділ спеціалізований, це інсультний блок. В закладі дійсно цього підрозділу нема, тому чекає моніторинг, відповідно зняття пакету і можливість отримання цього фінансування. На сьогодні допомога пацієнта з інсультом надається в неврологічному відділенні і в реанімаційному відділенні фахівці з реабілітації, але да, створення цього інсультного блоку є критичним важливим для лікарні і просимо підтримати його створення, внесення змін до структури, затвердження її нової редакції.
Дві хвилини. Так, а це він буде десь в окремому, ну, окремо приміщенні чи десь на базі неврології?
Ні, він буде в неврологічному відділенні, там, де зараз, в принципі, він вже формально є, тільки що не узаконений.
Ага.
Да. Там є перегородка, окремі ліжка видані, він там моніторинг фізіологічних показників біля кожного ліжка є. Там доволі специфічні вимоги до його створення щодо штату, щодо медичного обладнання, але ми вже практично завершили, ну, це питання, залишилось тільки внесення доступ хворих.
Ну, да, легалізувати.
Да.
Все, тоді голосуємо. Хто за? Одноголосно. Всі, всі, всі питання розглянуті. Дякую.